вісімнадцяте жовтня. Проголошення Слова Божого. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Івана три тридцять чотири. Ця фраза не допускає винятків. Звичайно, насамперед це стосується Христа, але також і всіх, кого Він посилає навчати. Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Івана двадцять двадцять один. Такі його слова. Це і є перевірка вчителя, якого послав Бог, якщо він говорить тільки Божі слова. Він має божественний авторитет. Якщо ж говорить свої власні слова, він не від Бога. Кожен релігійний учитель повинен пам'ятати про це. Він не має права говорити з власної мудрості, навіть про Святого Духа сказано, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Івана шістнадцять тринадцять. Тому вчитель не має справи з особистими думками. Він не повинен висловлювати власні погляди, навіть його, якщо про це просять. Навіть якщо він спеціально підкреслить, що це лише його особиста думка, хтось усе одно сприйме її як авторитетну. І таким чином він спонукає людей покладатися на людину, а не на Бога. Коли хто говорить, говори як Божі слова, перше Петра чотири одинадцять. З іншого боку, на слухачах теж лежить відповідальність. Тож пильнуйте, як слухаєте, Луки вісім вісімнадцять. Такий наказ Христа. Коли хтось отримує Божу звістку від одного з його слуг, він повинен сприймати її як Слово Боже, а не людське. перше Солунян два тринадцять. Але як ми можемо знати, що це Слово Боже? За самим Словом ви маєте навчитися розпізнавати голос Господа. Ісус каже: «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають». Івана десять чотирнадцять. Ви можете запитати, як можна познайомитися з ним? Відповідь така: розмовляйте з ним, розмірковуйте над його словом, просіть і приймайте обітницю Святого Духа. Ті, хто навчився і підкорився Духу, отримають таке звернення. Ви маєте помазання від Святого і знаєте все. перше Івана два двадцять. А помазання, яке прийняли ви від Нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. перше Івана два двадцять сім. Це відповідає обітниці нового заповіту. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого промовляючи: пізнай Господа, усі бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Євреїв вісім одинадцять.
Це аж ніяк не може вважатися знеціненням учителів, бо Бог поставив учителів у церкві, а інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями. перше Коринтян дванадцять двадцять вісім. Але вчителі, яких посилає Бог, повинні говорити Його слова, і тому їхнє вчення не є вченням людей. Навіть якщо людина вже знає Господа, це не означає, що їй більше нічого вчитися. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догоджанні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Колосян один, дев'ять, десять. Вчителі, яких він посилає, промовляють його слова до людей, щоб ті, хто ще не знає Господа, могли познайомитися з ним, а ті, хто знає його, могли зростати в благодаті й пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. друге Петра три вісімнадцять. Людина може чути Божі слова і сприймати їх як слова людини. Тоді вони не принесуть їй жодної користі, навіть якщо вона добре їх запам'ятає. Що свідчить про те, що людина прийняла слова Господа як слово людини? Просто те, що вона пов'язує світло і знання, які вона отримала, з людиною, яка вимовила ці слова. Коли людина каже, брат такий-то й такий-то говорить, то що? Це показує, що Бог не навчив її істини, якою вона, можливо, слабо володіє. Вона прийняла її від людини. Але коли істина Божа вимовлена людиною, приходить до неї як откровення від самого Бога, так що вона забуває самого промовця і відчуває, що Бог говорив із неї безпосередньо. Тоді вона справді пізнала істину. Коли хто говорить, говори як Божі слова. перше Петра чотири одинадцять. І нехай той, хто слухає, чує, наче сам Бог благає його через людину. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!